У той час, коли наблизився Ісус до Єрусалима і прийшов в Вифагію до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів і сказав їм: «Підіть у село, що прямо перед вами, і зразу знайдете прив'язану ослицю, і з нею осля, відв'яжіть і приведіть до мене. І коли хто скаже вам що-небудь, відповідайте, що вони потрібні Господу, і одразу ж відішле їх».
Усе це було, щоб збулося сказане пророком, який говорить: скажіть дочці Сионовій, ось цар твій іде до тебе лагідний, верхи на ослиці й осляті, синові підяремної. Учні пішли і зробили так, як сказав їм Ісус. Привели ослицю й осля і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Безліч людей розстилали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки дерев і стелили по дорозі. Люди ж, які йшли попереду, і слідом виголошували: Осанна синові Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна в вишніх. І коли війшов він до Єрусалима, все місто заворушилося, заговорило: хто це такий? Народ же говорив: це Ісус, пророк із Назарета Галилейського. А первосвященники і книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які виголошували в храмі, Осанна синові Давидовому, обурились і сказали йому: чи чуєш, що вони говорять? Ісус відповів їм: так невже ви ніколи не читали? Із уст немовлят і дітей ти приготував хвалу. І, залишивши їх, вийшов геть з міста у Вифанію і пробув там цілу ніч.
Боже, не відверни лице Твоє гріхи мої, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте сотвори мені, Боже, духа праведного. Віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, Духа могутнім укріпи мене. Навчати беззаконників шляхів своїх, нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене.
Господи Боже наш, який сидиш на херувимах, і підніс силу Твоєю послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм, Його, який прийшов до Єрусалима на вільні страждання. Сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смертній, зустріли, взявши, як знамено воскресіння, віття дерев і віття пальми. Сам, Владико, збережи, охорони нас, які віття це, за прикладом тих у цей передсвятковий день несемо в руках щоб як ті народи і діти викликували Тобі: «Осанна», так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного Воскресіння в тому самому Христі Ісусі, Господі нашому. З Ним Ти благословенний, з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.